Є, є.
Давай
Є, є.
Це гарно.
Фантастика.
А?
Да. Красивейший. Красивейший. Ага. Що тут?
Та ж молоді, які сірі.
Опа! Да.
Вони ж не білі, сірі.
Да.
Да.
Да. Опа!
А знаєш, Славік, у Швейцарію ми приїхали, а то на озері теж лебеді і маленького, цього маленького, знаєш, лебедя другий укусив.
А чо?
Ну, великий укусив. І старший лебеді, як прийшов, Ігорьок, як вони почали битися, як вони почали кусати, я ще такого не видів.
Як роздьобав, ні?
Шиї позаплітали, блін, це ж капець було.
А, бач? Та не кидай так сильно. Це. Ага. А, <laughs> а я то думаю. А я то думала, гадала. А, ти такі великі не кидай, бо вони тако, бачиш, менші.
Так то що я дражнити?